Сімейна сироварня "ШМІДТ", заснована багатодітним батьком Валерієм Шмідтом, користується шаленою популярністю в Оржиччині. Можливо, тому що місцеві самі здають родині молоко на переробку і знають, що продукція натуральна. А можливо, тому що родина пропонує на продаж те, що їсть сама, а сир у родині Шмідтів люблять від малого до великого.
Пані така чарка на літр.
Широкий вибір сирів: моцарела, сулугуні, косички, йогурти, ряжанка, масло, згущене молоко. У виробництві використовуються тільки натуральні інгредієнти без хімії та консервантів. Власне виробництво – це контроль якості на кожному етапі. Адже продукти, які виготовляють для своєї великої родини, завжди найкращі. Сироварня "ШМІДТ" для тих, хто цінує якісне, екологічне та домашнє. Це продукція для родин, які піклуються про своє здоров'я та хочуть отримати натуральний смак без компромісів. Добре зарекомендувавши себе на Оржиччині, сироварня "ШМІДТ" відтепер з'явиться і в Лубнах. Шукайте продукцію сімейної сироварні "ШМІДТ" на полицях молочних відділів супермаркетів "МаркетОпт", на центральному ринку та в ТРЦ "Депот" за адресою проспект Володимирський, 98.